А як ви вважаєте, хто більше не сплачує податків? Великий бізнес, середній, малий? На вашу думку. І чи, а може є якась статистика?
А, я би сказала, олігархізований бізнес не сплачує податків, тому що в ручному режимі придумовуються всілякі е, пільги для їхніх власних бізнесів. Решта бізнесу сплачує податки, тільки, напевно, не всі, тому що якщо ми говоримо про рівень тінізації, значить і не декларуються доходи. Але констатувати факт або хворобу – це не значить її вилікувати, а дати шляхи виходу, як ми дати шляхи виходу із ситуації, тому що війну це не тільки криза, це більше, ніж криза. І для того, щоб бути нам захищеними, нам необхідно мати в бюджеті кошти. А те, що зараз пропонується урядом збільшення податків, аж ніяк не наповнить бюджет. Просто ще частина, більша частина згорнеться і кудись уїде за кордон і не залишиться в Україні. Але якщо дивитися на світові тенденції, то візьмемо Сінгапур, візьмемо Британію, візьмемо Тайвань, Грузію, ну те, що вийшло з Радянського Союзу, да? Польщу, при тому, що в Польщі був набагато нижчий рівень в дев'яностих роках, коли прийшов Бальцерович, він застосував цю свою політику Бальцеровича, яка якраз починалася з того, що відбувалось зменшення податкового навантаження і спрощення податкової системи. А в нашій системі є дуже велике зло – це податковий агент. Податковий агент, знаєте, вже як у нас вже все не тільки <laughs> контролюється, у нас вже всі стали агентами. Тобто це не організатор праці, а це агент, який, знаєте, засланець. Тобто у нас, <laughs> хочеться сказати, засранець, хоча, хоча самі кращі люди – це підприємницькі структури. От, і тому що вони створюють це В В П, ніяк не держслужбовець, а іменно люди, які екологічно вміють концентруватися на тому, як же реалізуватися, реалізувати свої ідеї в суспільстві.
Однозначно, однозначно.
Отже, не можна їх нагружати і робити податковими агентами. А природа податків – це сплата з заробленого. Тобто людина заробила і вона персонально має заплатити. І тоді все стане на свої щабелі, а не податкові агенти, тобто організатори праці, вони не мають платити за ще кажуть, наймана праця або роботодавці, тобто всі зразу рабами стають. А якщо ми говоримо організатор праці, тобто ті, які реалізують працю через оцього організатора, який, можливо, більш креативний, більш знає, як це організувати, обладнання, приміщення і так далі. От ці категорії треба пропагувати і називати все своїми речами природніми, да? Коли людина реалізовує власну працю. Це гідно і це природньо. От. І е, зменшення податків, спрощення системи і е, діджиталізацію ми не маємо в цьому контексті на сьогоднішній день. Чому я говорю про тенденційність? Тому що е, коли є е, цифровізація, да, тобто ми вже всі відцифровані. І якщо, не пам'ятаю, Естонія, якась із прибалти... прибалтійських країн, да, країн Прибалтики, вона застосувала податкову абсолютно діджиталізовану систему. І вони вийшли зовсім на новий рівень. І зменшився штат податківців, фіскальних органів, контролюючих органів, тому що все прозоро, все зрозуміло і податківцям, ну, тобто контролюючим органам, ну і, звісно, людям простіше.
Пані